Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні трошки знову нагадаю вам про магнітона оригінального. Зараз вже всі продавці по інтернету розумні, всі вже розказують, як відрізнити оригінала від неоригінала. А 3-5 років назад ми перші, хто розповідав вам правду, як відрізняти. І від тих самих продавців слухали, що дуже багато скарг, заберіть відео, не мішайте продавати підробки. От, але і зараз люди, є такі люди, які телефонують, подивляться відео, телефонують, розпитають ціну і сильно замовляє на 1000 дешевше, а потім телефонує і каже, мені прислали китайці, що робити? А що робити? Треба уважніше дивитися відео, і щоб знати, чим відрізняється оригінал від неоригіналу. Отже, оригінальний йде в таких сірих коробках з такою наклейкою. Уважніше дивіться, в коробці є стартер, є паспорт. Паспорт має виглядати ось так. Ось так виглядає паспорт. Іде голограма, не наклейка там срібляста, а голограма саме. На що звертати увагу? Що серійний номер в паспорті пропечатаний з завода, червоним шрифтом завжди був. Він співпадає, що тут 046723, що тут 046723. Каталожний номер на наклейці 9162780 має співпадати тут, має співпадати тут, має співпадати тут і має співпадати на коробці. 9162780. Це каталожний номер магнітона оригінального 3,2 кВт. На оригіналі завжди є три наклейки, такі як, ну, вони то виглядають як метал, але це не метал, але такі як металізовані наклейки. На оцій наклейці завжди є QR-код. Шрифт відрізняється. Отакий шрифт тільки на оригіналі. Magneton 3,2 кВт. На другій поличці такій на оригіналі завжди є буква і цифра. Це позначення заводу. Завжди є отакий знак випробувальної машини. Що те, що стартер пройшов перевірку на заводі перед продажею. Буковка F на бендіксу. Ну, вона і на китайцях є, але на оригіналі вона чітка завжди. На китайцях буває без неї, буває ледь-ледь видно. Ну, певні позначення там такі на кришечках, таке, на це вже мало хто буде звертати увагу. Основна ще відмінність, коли до вас приходить стартер на нову пошту, дістаєте стартер з коробки, ложите на вагу, можна і на вагу нової пошти, а можна свої електронні брати. Оригінальний 6518, 6,5 кг голий без упаковки. Китайці 6,0, 6,100, більше не важать. Хай на новій пошті буде трошки похибка 50, до 50 грам, ну 20, 30, 40, ну 50 ніколи не було. Те, що люди телефонують, кажуть, там 30-40 грам максимум було. Але якщо він важить 6100, 6200 на новій пошті, це вже знаєте, вам прислали підробку. Питання тільки за які гроші. Ну і ще, звісно, що болти під плоску викруткою і закернені по кругу. Це всі мають знати. Ну там Позначення, ну, якби, це все вже давно, і навіть на китайцях так підробляють, а от вагу ще не підробляють. Дивіться, 0 ложимо, ну, 6509, 6,5 кг він має бути. Кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані, проконсультую, підкажу, допоможу підібрати стартер, якщо ви цей не можете дозволити собі, наприклад, по коштам, бо не всіх є стільки грошей, скільки він коштує. Допоможу підібрати дешевші варіанти, альтернативу, є різні варіанти. Також прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. У нас в планах ще багато відео знімати, а також у нас розширюється асортимент стартера не тільки на МТЗ та ЮМЗ, а на комбайни, трактора, навантажувачі, на агро та спецтехніку. На жаль, зараз все додати його на сайт неможливо, тому що їх там дуже-дуже багато. Будемо поступово це додавати. Кого цікавить стартер на спецтехніку, телефонуйте, підберу за адекватну ціну.
Підписуйтесь на наш канал, проявляйте активність на ньому, нашим підписникам будуть хороші знижки.
Дякую за увагу.